Доброго дня! Мене звати Ігор, я керівник філіалу компанії ABWEHR в місті Київ. Сьогодні ми розглянемо ще один сегмент вхідних дверей вуличного призначення, а саме Defender. Конструкція цих дверей призначена для холодних тамбурів та має високий рівень тепло- та звукоізоляції. Дана модель має атмосферостійке покриття, яке складається з високоякісного цинкового ґрунту та порошкової фарби. Для даного сегменту дверей використовується метал товщиною 1,5 мм, товщина полотна 90 мм. Короб має товщину 135 мм та утеплений мінеральною ватою. Полотно утеплене пінополістиролом, мінеральною ватою та всередині закривається вологостійким МДФом товщиною 10 мм. В поєднанні ці елементи дають високий рівень теплозбереження вашого будинку. Моделі дверей сегменту Defender укомплектовані двома турецькими замками Кале з гарантією 5 років, порогом з нержавіючої сталі та трьома петлями з підшипником. Завдяки використанню високоякісних матеріалів та сучасних технологій двері Defender прослужать вам довгий час. Дякую вам за вашу увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтесь за ABWEHR. Дякуємо нашому партнеру компанії Євродорс за надану можливість для фото та відеозйомки.